Тепер маємо цікаву задачку з терезами. Давайте подивимось, що взагалі у нас тут є. Значить, з лівого боку, на лівій чаші терезів у нас є три гирки вагою х, але вагу ми не знаємо, це щось невідоме для нас поки що. І також тут є дві гирки по 1 кілограму. А з правого боку у нас є багато-багато гирьок по 1 кілограму. Тепер, що нам треба знайти? Нам треба знайти, скільки важать ці наші невідомі гирки по х кілограм. І я пропоную спочатку записати це все математично і застосувати, в принципі, наші знання, які ми вже маємо. Отже, перш за все, як показати ось цю частинку? У нас є три гирки по х кілограм, тобто їх можна записати як 3х. Тепер маємо ось ці дві по кілограму. Їх можна записати як плюс 2. Щодо правої частини терезів, правої чаші, тут треба просто порахувати, скільки в нас є кілограмів. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Тут ми маємо 14 кілограмів. І оскільки у нас терези стабілізовані, однакова вага зліва і справа, а отже між цими частинами можемо записати дорівнює. І ми отримали математичне рівняння. Тепер я вам дам кілька секунд, щоб подумати, як його розв'язати, можливо, у вас виникнуть якісь ідеї, і потім ми продовжимо. Окей. Отже, перш за все, є ідея для того, щоб залишити лише ікси з лівого боку, нам треба позбутися оцих плюс 2. Як ми можемо це зробити? Якщо дивитися на наші терези, ми можемо просто забрати ці дві гирки по кілограму, і тоді в нас лишиться лише гирки по х кілограм на чаші. Але є одне але. Якщо ми заберемо ці 2 кілограми, наша чаша піде вгору, оскільки вага стала легша. І тоді у нас буде такий дисбаланс. Що зробити, щоб його не було? Нам треба однакову масу забрати і справа, і зліва. Отже, нам треба забрати дві гірки по кілограму зліва і справа заберемо дві гірки по кілограму. Супер! У нас зберігся баланс, а отже 3х наших це дорівнює наші 14 гирьок, ми забрали 2, лишиться 12 гирьок. Ось вони всі.
От, тепер подивимося на цю проблему з математичної точки зору. Що нам треба зробити, аби позбутися, знову ж таки, цих плюс 2? Нам треба відняти мінус 2, ну, тобто відняти 2 з лівого боку. І як ми вже знаємо, ми не можемо віднімати все лише з одного боку, а отже нам треба зробити таку ж дію і з правого боку. Що ми матимемо? Тут плюс 2 і мінус 2, вони скорочуються, лишається лише 3х. З правого боку у нас 14 мінус 2 – це 12. Оскільки ми відняли однакову кількість, ми можемо між ними поставити дорівнює. Супер! Ми позбулися плюс 2. Тепер лишилося зробити щось з цією трійкою біля ікса. Подивимось на терези, і по факту нам треба лишити на чаші лише одну таку гирьку з іксом. Як це зробити? Забрати інші дві, тобто забрати 2 треті ваги. Тобто нам треба з лівого боку оці ікси забрати. Але знову ж таки, щоб не було дисбалансу, з правого боку нам теж треба забрати 2 треті ваги. У нас є 12, тобто нам треба забрати ще 8 гирьок. Візуально це виглядає так. У нас лишилась одна така гирька з іксом, і справа у нас лишилось 4 гирьки по 1 кілограму. Тепер, знову ж таки, глянемо на це математично. Для того, щоб позбутися цієї трійки, можемо домножити цю частину на 1 третю. Це, в принципі, і зробимо. 1 третя помножити на 3. Але, знову ж таки, ми не можемо просто взяти і лишити це так. Ми маємо цю дію робити і як до лівої частини рівняння, так і до правої. Отже, 12 нам також треба помножити на 1 третю. Що ми отримаємо? 1 третя помножити на 3 – це 1. А отже, з лівої частини рівняння ми лишили х. З правої частини рівняння 12 множити на 1 третю – це те ж саме, що 12 ділити на 3, і це 4. Оскільки ми застосували дію до обох частин рівнянь, між ними можемо ставити дорівнює. І як ми бачимо, що тут х дорівнює 4, що тут х дорівнює 4, і ми розв'язали наше рівняння.